Запобігти дитячому травматизму. Працівники ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в області проводять превентивні заходи, направлені на зниження рівня аварійності та профілактики правопорушень, які є причинами ДТП.
Якщо проаналізувати статистику, то на протязі 2024 року вже у нас відбулося 727 дорожньо-транспортних пригод, з яких за участю дітей 47 ДТП. Під час даних дорожньо-транспортних пригод, на жаль, троє дітей загинуло під колесами транспортних засобів. Тому наша головна задача – це і правоохоронців, це і керівників навчальних закладів, і батьків, і громадськості довести до дітей у важливості і необхідності виконувати правила дорожнього руху і не порушувати їх, тому що це призводить до трагічних наслідків.
Особливу увагу правоохоронці приділяють навчанню дітей правилам поводження на дорогах та узбіччях.
Не можна влаштовувати на проїжджій частині дороги ігри, штовхатися, перебігати через пішохідний перехід навіть, і не порушувати правила безпеки під час керування велосипедами, виїзду на проїжджу частину. Так само я хотів би нагадати про те, що зараз у нас збільшується парк автотранспортних засобів і у нас збільшується кількість самокатів, електросамокатів.
Також правоохоронці наголосили на важливості світловідбиваючих елементів на вбранні дітлахів. Це допоможе їм стати видимими для інших учасників дорожнього руху та попередити дорожньо-транспортну пригоду. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».